Трач продовжує страйкувати. Цього разу уже сільський голова став ініціатором зустрічі з громадою п'яти населених пунктів, що входять до складу сільської ради. Війт хотів прозвітувати про роботу. Приїхали на зустріч керівники Косівщини, обласні депутати, працівники газовидобувної компанії, яка веде розробку місцевих родовищ, та самооборонівці з Коломиї і Косова. Зустріч тривала понад три години, однак результатів не принесла. Про її подробиці далі Богдан Малецький.
Місцевий трацький клуб не зміг вмістити всіх бажаючих, тому частина селян слухала виступи через вікна та двері. На початку сільський голова Роман Яремійчук намагався розповісти громаді про пророблену ним роботу. Однак селяни практично не слухали доповідача. Тоді один із керівників Коломийської самооборони закликав людей до спокою.
Ми приїхали для того, щоб це у вас було все зроблено легітимно і щоб не було цих криків. Для цього є рука, і це один сказав відповідь. Відповідь, знов запитання. Якщо ви зараз будете тако всі кричати, з цього у вас нічого не вийде. І ми тут не для того, щоб вас пугати. Тобто ви зараз скажете, приїхала самооборона, ми приїхали, ми приїхали, щоб ви вирішили собі в колективі, вам з цією людиною жити, вам з цим колективом, який проводить газ, співпрацювати, і вам вони вам будуть допомагати.
Опісля війту дали можливість виступити.
То зараз я проведу звіт з дві тисячі шостого року, з квітня місяця, і до цього часу, що зроблено не за цілих сім років на території сільської ради у наших селах. Перше, я почну з газифікації. Зроблена проектно-кошторисна документація на всі села, яка в даний час знаходиться у управлінні газового господарства. Докінчено було почато, докінчили ми підвідний газопровід Микитинці-Трач протяжністю дев'ять кілометрів. Зроблено підвідні газопроводи у Гуцулівку, у Цуцолин і у Користи протяжністю дванадцять кілометрів.
Виступ сільського голови не сподобався присутнім у залі. Вони вимагали від керівника села скласти свої повноваження. Голова Косівської районної ради Михайло Шатрук на початку засідання повідомив, що до нього звернулася громада, яка зібрала понад шістсот підписів про відставку. Очільник району зазначив, що попросив прокуратуру розібратися у стані справ в населеному пункті. А вже в кінці сходу запропонував Роману Яремійчуку добровільно написати заяву. Відповідь була негативною.
До мене прийшла громада, якщо не помиляюся, п'ятнадцять чоловік з Трача. Дали документи, що десь є якісь злодіяння, якісь незаконні дії сільського голови. Я вам відповідаю, я супровідним листом відправив це в прокуратуру Косівського району. Вони будуть вирішувати, тому що є у нас закон, ми живемо у правовій державі, і вони будуть вирішувати, чи він Чи ви праві у своїх е, десь е, думках, чи фактах, чи ні. Я, як голова районної ради, я сьогодні не маю права судити, чи ваш сільський голова ваш десь чимось законно ущемив, чи ні. Ви до одного, з одного села, напевно, ви переплетені і родинно, і сватами, і тим усім. Давайте не будемо аж так далеко забігати, бо за два-три роки таке може бути, що той, хто на сьогодні на нього кричить, буде у нього дочку брати його син. Давайте подумаємо про це. Подумаємо про це, що піст все-таки не можна так робити. Але все-таки подумайте, чого ми сьогодні прийшли сюди. Ну, значить, якщо відставка голови, значить устаньте. Ну не може сьогодні влада казати, що не подобається е, Роман Михайлович, чи подобається. Бо вас скажу, що не подобається, з того вугла вержуть яйцем. Скажу, що не подобається з того. Я не прийшов сюди, аби ви мене кидали. Тому ви вибачте, сфотографуйте. Да, у мене є на сьогоднішній день шістсот шість підписів. Але вони е, поки що такі підписи. Одні прийшли, друга група людей від вас, сказала, що, що вони можуть тисячу принести. Тому давайте це. Перше, я думаю, що все-таки е, сьогодні повинен Роман Михайлович вирішити, як він має з вами працювати.
Загалом селян на зустрічі цікавило лише три питання. Перше – заборона будівництва сміттєсортувального заводу в Трачі, друге – відставка голови, третє – дозвіл газовикам на розробку свердловин. Перше питання вже вирішене, зазначив колишній голова райдержадміністрації, а нині депутат обласної ради Ярослав Шинкарук.
За будівництво заводу на тери-, по переробці сміття на території вашої сільської ради ви можете забути. З нами їздили, з нами їздили керівництво Надвірнянського району, Тисменицького і Рожнятівського. Ви знаєте, що планувалося вкладення інвестицій. От ви зараз маєте Василя Івановича, він казав, мізерні суми виділяють. А ми були, ми аналізували ту ситуацію, виступали і так далі. Там дійсно передбачалося двісті двадцять робочих місць, щомісячне відщеплення до бюджету села від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти тисяч. Але, але, шановні, коли ви знаєте, що це кошти інвесторів з Євросоюзу, бізнес любить спокій, тишу і стабільність. Після того першого зібрання, коли ви приймали бюджет, а перейшли ніби, що не даєте згоду, щоб обговорювали щодо будівництва того заводу, вони мені сказали: Ярослав Іванович, вибачте ви, передайте вибачення всім, хто до того причетний, Ми йдемо з цими інвестиціями у Тисменицький район.
Питання газовиків так і не було вирішене. Селяни вимагали від представників компанії відчитатися по коштах, які вони передавали у місцевий бюджет. Це зробив головний інженер газовидобувників Василь Вітенко.
Ми всі хочемо краще жити. Для цього треба працювати. Я, то, що роблю я, то і наші хлопці, ми стараємося працювати. Ми не хочемо ніяку політику входити, вносити в цю політику. Ми хочемо працювати, розвивати нафтогазову галузь України. Ми хочемо, щоб в тих селах, де ми працюємо, люди нам не плювались в наш бік, а сказали: о, це поїхали нормальні хлопці, це українці, які щось зробили. Розумієте, це наша мета. Це чітко наша мета. Я вам з води тепер наливаю, кажу по цифрах, по фактах. У дві тисячі п'ятому році, коли було, ми сюди прийшли, стояло гостре питання газифікації сіл. Дуже гостре питання. Я звітувався, багато ми там збили е, собі, як то кажуть, шпаг, нервів. Дуже було багато суперечок. Я це пам'ятаю все дуже добре, тому що кошти, які ви просили, вони були великі. Не дуже кожен інвестор може винести, але на ту загальну газифікацію пішло, це я кажу, підвідний газопровід Микитинці-Трач. Це тих дванадцять кілометрів, що по селах, і плюс та документація, яку робили, пішло порядка один мільйон сімсот, сімсот з лишнім тисяч гривень. Зразу кажу вам таку річ, щоб ви розуміли, бо теж йде питання по цих цифрах, хто підтвердить. Будь ласка, ви є громада самостійна, виберіть між собою розумних трьох чоловік, створіть ревізійну комісію, ніхто ні від кого не хова-, ні від кого не ховається. Ми не ховаємося, нам нема чого ховатися. Наступне. Всією газифікацією ми займалися до дві тисячі десятого року. У дві тисячі десятому році у нас закінчився термін дії ліцензії. Хоч Україна така держава, ви бачите, що твориться. Ліцензія зупинилась, нам закрили. Ну, закрили нам доступ до продовження ліцензії. Ми стояли півтора року, ми нічого не робили. У дві тисячі одинадцятому році ми відновили діяльність. Тепер перейдемо до майстрів. Ми виділили гроші на ремонт Коростецького клубу. Як ми виділяємо гроші? Було ваші депутати, ваші це місцеві, ваші органи самоврядування. Хто там хоче з активістів, я це не вникаю. Є рішення Трацької сільської ради, депутатського корпусу, двадцять чоловік чи там п'ятнадцять проголосувало. Василь Іванович, цього року ми виділяємо гроші на Коростецький клуб. Будь ласка. Кажу, секунду. Не, ну, не, ну, будь...
Секунда, помалу!
Я цей, я цей лист зараз тут лишу. Є в нас договір про співпрацю з укладеною сільською радою, де написано, що ми маємо робити, етапи, робота. І ми рахували, ми фірма «Надрагаз», кажемо, шановні, ми можемо рік виділити від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти тисяч. Чи ви їх потратите на дорогу, чи на ремонт, чи куди ви там вважаєте. Це за рік, за рік, за рік, по, по року, за рік, в загальному, за рік.
Однак відповіді на питання, чи можуть працівники фірми приступати до роботи, того дня газовики не почули. Їхній представник зазначив, що ті кошти, які організація перераховувала Трачу, були використані сільським головою. А в разі неможливості виконання своїх професійних обов'язків бюджет села не дорахується ста п'ятдесяти – ста вісімдесяти тисяч гривень. Однак людей цікавило лише одне питання – відставка Війта. Та цього хотіла лише частина залу, інша вважала, що Роман Яремійчук – найкращий сільський голова за часи незалежності.
Шановний дорогоцінний в лапках сільський голово, Ціни дійсно вам немає після того, як ви, зібравши групу підтримки у складі десяти чоловік, в прямому ефірі заявили: люди надивилися, що робиться в Україні, і назвали усіх бандитами, які повилазили з нори, а депутатка в лапках обізвала сепаратистами. Це говорить про те, що ви звинуватили мільйони українців, які висловили недовіру владі та незгоду з її діями. Увесь Майдан, сотню героїв, яка віддала своє життя за наше майбутнє, за майбутнє нашої України. Так ніхто ще не принижував нашу громаду, як ви, голову. Ганьба, дійсно ганьба. Тільки Янукович, Путін називають нас сепаратистами, бандерівцями, бандитами. То хто ви після цих сказаних слів і кому ви досі служите? Чому ви, як сільський голова, не організували ніякої підтримки, ні фінансової, ні матеріальної Майдану від жителів наших сіл? Ви стояли осторонь усіх подій, які відбувалися у Києві. Ганьба такому голові і недовіра.
То можете кричати ганьба, можете казати мені, що хотіти. Ну я людина, прожила в цьому селі сімдесят п'ять років. Я вже пережила чотири голови е, було із Цуцилина, був голова е, з Кривобродів. Нарешті з'явився голова сільської ради наш односельчанин.
Вирішення питання відставки так і не відбулося. Зараз перевіряють роботу війта правоохоронці, а люди у п'яти селах поділилися навпіл. Коли і як вирішиться конфлікт, невідомо. Із Страча Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».